А ви колись задумувалися, чому у нас ні з того, ні з сього з'являється апатія, роздратованість, поганий настрій? І чомусь більшість шукає причину в режимі сну, в стресі, в харчуванні. І так, це також може впливати, але є ще більш глибока причина, через яку навіть може розвинутися депресивний стан. І це стан кишківника. Коли організм забруднений, страждає не лише шкіра чи травлення, а й робота гормонів. Печінка, кишечник, нирки, лімфа – це наші головні очисники організму. І якщо вони перевантажені, то гормони виробляються набагато гірше. Наприклад, навіть той же самий серотонін, він на 90% виробляється в кишківнику. І коли він не в здоровому стані, рівень цього гормону падає, і ми можемо відчувати дратівливість, поганий настрій, тривожність та апатію. Ми часто шукаємо той самий час, коли воно це все пройде, або просто заїдаємо солодким, терпимо. А варто всього лиш почистити кишечник та відновити баланс мікрофлори.